Доброго дня, друзі! Вітаю вас сьогодні знову і знову на моєму каналі. Підписуйтесь, будь ласка, якщо це відео вам до вподоби було, обов'язково вподобайте. Діліться зі, із своїми друзями, хай більше людей залучається до служіння Богу. Ми, як завжди, продовжуємо розмовляти про стилі служіння Богу та стилі завоювання людей. Сьогодні будемо говорити про стиль Павла – інтелект. Не дивлячись на те, що за необхідності Павло міг протистояти людям істиною, використовуючи метод конфронтації, відмінною особливістю його методу все ж було логічне та аргументоване викладення євангельського послання. Прочитайте будь-який з його листів. Послання до римлян – один з найкращих прикладів. Ви побачите, як він майстерно, професійно та прискіпливо викладає тлумачення Божих істин про Божу природу, про гріховну природу людини та про те, яким чином Христос вирішив цю проблему. Якщо ми дослідимо його походження та витоки отриманої освіти, то припинимо дивуватися його гостроті розуму, за сучасними його здібностям, вчительським здібностям та гостроті розуму. За сучасними мірками він мав вищу освіту, а займався з ним найкращий з вчителів тих часів. В посланнях Павла легко відстежується його природня схильність наводити контраргументи у відповідь на ймовірні аргументи своїх невидимих суперників, котрі можуть спробувати піддати критиці його позицію в тому чи іншому питанні. Павло був інтелектуалом, з його думкою рахувалося. Чи можете ви уявити кращу кандидатуру, <clears throat> яку можна було б протиставити афінським філософам? Опис їх розмови ми можемо знайти в книгі Дій у сімнадцятому розділі, де він пред'являє їм неспростовні аргументи, починаючи з бесіди про афінських ідолів та невідомого Бога. Потім повільно переводячи акцент на єдиного істинного Бога та його воскреслого Месію. Його метод був настільки ефективний, що деякі з його слухачів, пристав до нього, навернулися. Цікаво спостерігати Божу мудрість при обранні оратора. Ці філософи ніяк не були готові до прямого методу Петра «покайся чи згори». Вони потребували логічне, переконливе пояснення сенсу питання. Готовий закластися, що і в вашому оточенні є люди, схожі на них. Їм не потрібні виверти або банальності на кшталт тих, що ми часто використовуємо. Тобі доведеться прийняти це вірою, це неможливо довести, просто повір. Для їхнього слуху це звучить приблизно так. А ти не розмірковуй. Просто зроби крок у темряву. Там все зрозумієш, якщо пощастить.
Вони хочуть знати, навіщо їм взагалі кудись крокувати. Можливо, ви схожі на Павла. Вам здається, що саме такий інтелектуальний підхід вам найбільш до вподоби? Можливо, вам властивий такий дослідницький метод, та ви отримуєте задоволення від обробки різних ідей та фактів. Цей стиль стає все більше і більше значущим у той час, як наше суспільство стає дедалі світським. Багато шукачів потребують не тільки чути проголошуване Євангеліє, їм потрібно, щоб воно було чітко змальоване та аргументоване. Тому, друзі, використовуйте. Якщо це те, саме, те, саме той метод, який вам до вподоби, будь ласка, станьте в ньому професіоналом. Досліджуйте факти, збирайте аргументи та <clears throat> діліться ними зі своїм оточенням, з невіруючими людьми, з шукачами, з тими, хто ще не знає Ісуса Христа. Це може дуже сильно змінити життя вашого оточення, ваших друзів. <clears throat> Та наприкінці, як завжди скажу, світіть та сяйте. Це ваш природній стан в Христі Ісусі. Благословляю вас, друзі, до нових зустрічей на моєму каналі.